Свої піновулики обклеюю фольгою. І весь час шукаю дешевий варіант. Ось плівка вереда, ніби й дешева але треба клеїти. І ось ми знайшли в магазинчику китайський для меблів такі коврики. Ізол, фольгоізол, не фольгоізол. Но, як би не було, алюмінієва плівка. Ось воно. Як ви бачите, що там написано? Самоклеюча захисна плівка. Саме головне, що воно 60 см. Тобто 30 см для наших 300 корпусів годиться. Ось тільки розрізати, що я й зробив. Ну, ось бачите, ми вже й наклеїли. Бачите, нормально. Но саме цікаве, що дружина принесла таке саме 60 см, але грубше і трохи дешевше. От вам шукайте в китайських магазинчиках, мебельних, самоклеючася плівка для того, щоб клеїти наші вулики.